Мене звати Оксана Медвідь, я психотерапевтка, і сьогодні ми поговоримо про здорові стосунки та червоні прапорці в них. Я працюю з парами понад 3 роки і бачу, що часто одні й ті самі проблеми у стосунках проводять ці пари в мій кабінет. Отож перша, проста та зрозуміла для кожного, але чомусь часом не реалізована у стосунках потреба – це комунікація. Що покращує стосунки? Постійне спілкування між партнерами, обговорення ситуацій, що відбувається з кожним з вас, навички ділитися власними емоціями та почуттями, а особливо просто побутова комунікація. Куди піти відпочити, хто що хоче насправді, хто яку частину обов'язків хотів би виконати більше, а яку менше. Якщо партнери не спілкуються, емоції, почуття та образи назбируються, як лавина, яку вже не зупинити. Друга важлива річ – це розуміння себе. Запитаєте, яке це має значення у стосунках? А пряме. Бо коли ти розумієш власні потреби та бажання, тоді ти можеш із впевненістю говорити так або ні. На що ти готовий погодитися? Чого тобі не хочеться, а чого ти потребуєш? А коли ти не знаєш, то прийми цю невизначеність, експериментуй та бери на себе відповідальність. І останнє речення підказує нам третій пункт – брати на себе відповідальність. Часто її перекладають, мовляв, ти винен, ні, це ти винна, але те, що відбувається в парі, відповідальність обох. Щоб щось вдавалося, треба докладати зусилля. Стосунки здорові, коли обоє беруть в них участь, а не тікають від прийняття рішень та розв'язання складнощів. Зацікавленість. Так, кожен має власні амбіції, бажання та потреби. Але коли немає зацікавленості один в одному, спільних інтересів та бажання проводити час разом, або ж коли зацікавлений лише хтось один, такі стосунки не мають перспективи. Наступне, не менш важливе – особисті кордони. Важливо окреслювати межі. Так, зі мною можна, а так, не можна. Це я люблю, а це не буду терпіти. Це моя особиста річ. Ну, це, наприклад, мій телефон, доступ до якого є лише в мене. Мої листування, які не можна переглядати партнеру. І наступне – взаєморозуміння, довіра та повага. Кити, на яких тримаються стосунки. У стосунках важливо відчувати підтримку та безпеку. І водночас відчувати себе окремою особистістю. Знати, розуміти і відчувати, що партнер не завдасть фізичної чи моральної шкоди. Оцінювати старання одне одного. Ну і дбати про спільний відпочинок та фізичну близькість. І от щодо фізичної близькості, то не йдеться лише про сексуальні стосунки, а й про тактильні потреби – обійми, поцілунки та дотики.
Ну, зі здоровими стосунками наче розібралися, а які стосунки є нездоровими? Серед ознак таких можуть бути бажання контролювати або змінити партнера, неповага до кордонів коханого чи коханої, небажання проводити разом час, постійна критика слів, дій, захоплень, відчуття, що вас ніколи не чують, страх висловити незгоду. Вам некомфортно, неспокійно поруч із людиною, яку ви кохаєте. Рекомендую поставити собі кілька запитань, щоб зрозуміти, чи здорові у вас стосунки з партнером, чи заохочує мій партнер мене розвиватися, чи поділяємо ми цілі та плани на майбутнє, чи можу я бути собою з ним, чи приймаю я його таким, яким він є, чи порівну ми даємо і беремо одне від одного, чи стає моє життя краще з ним чи з нею. Стосунки – це те, що нас наповняє, дає ресурс і підтримку. Тож бажаю вам лише здорових взаємин.